Впроваджувати цифрові технології для покращення якості перевезення пасажирів почали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Зокрема, трамваї, тролейбуси та автобуси обладнали джі пі ес-трекерами. А у дві тисячі двадцятому році розпочав роботу єдиний оперативно-диспетчерський центр управління рухом усього міського громадського транспорту. Окрім геолокації транспорту та часу, в який водій виїхав на рейс, оператори ще фіксують швидкісний режим, адже під час Де Те Пе таким чином можна перевірити, хто винен і хто порушив. Загалом спеціалісти стежать за сто двадцяти семи маршрутами міста, тридцять п'ять електротранспорту та дев'яносто два автобусів. Щоденно диспетчери відстежують рух понад сімсот одиниць автобусів, сто тролейбусів та сто шість трамвайних вагонів.
Дуже вдячні пасажирам, які пишуть нам і в чат, і в офіційний, і листи надсилають. Наприклад, за допомогою пасажирів ми виявляємо або якісь пригоди, які зустрічаються на нашому великому місті, або е, якийсь е, саботаж, наприклад, водії використовують глушилки, щоб не джі пі ес-трекери не видно було. Хоча таких случаїв було всього три за січень, дев'ять за лютий на близько тисячі одиниць транспорту. Так що відсоток невеликий, але він є, і ми оперативно його виявляємо.
Окрім джі пі ес-трекерів, по місту встановлені електронні табло на зупинках. Всього їх сто п'ятдесят сім. На них відображається лише час прибуття електротранспорту. Але наразі спеціалісти тестують нові табло, де вже є й час прибуття автобусів.
Ви всі бачили на вулицях міста старі табло, які досі висять у кількості сто п'ятдесят дві штуки. На них тільки електротранспорт відображується. Але ми впровадили і нові табло, тестуємо їх, вони дуже себе гарно показали. Там показуються ще автобусні, усі-всі автобусні маршрути, які проходять повз цю зупинку.
Також на станції метро «Проспект Свободи» працівники метрополітену перевіряли кислотну акумуляторну батарею. Тут спеціалісти забезпечують безперебійну роботу транспортних підприємств під час відключення електроенергії.
Робітники проводили діагностику елементів акумуляторних батареїв, тобто перевірку щільності електроліту, перевірка рівня електроліту і перевірка кожного елементу щодо напруги. Якщо виявляється якась несправність щодо елемента, то вже безпосередньо до цього елементу приділяється більше уваги і його так зване реанімують, да, тобто проводять розряд, перевіряють електроліт, додають кислоту, тобто для того, щоб привести в нормальний стан даний елемент.
Директор департаменту транспорту каже, необхідно ретельно слідкувати за цією батареєю, адже під час блекаутів на живлення від неї переходить надважливе обладнання метрополітену та освітлення станції. Вона підживлює у той час, коли працівники відключають генератор. Загалом така батарея забезпечує живлення протягом півтора години. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.